Нами на прямому зв'язку заступник головного редактора ер бе ка України Мілан Леліч. Пане Мілане, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Мілане, сьогодні очікуємо велике розширене засідання. Макрон збирає своїх колег, збирає парламентарів, опозицію, збирає представників європейських країн, членів НАТО, ну і брати в цьому участь. Говорити будуть про швидкість надання всього необхідного для України. Що нам треба, скільки нам треба, як прискорити ці темпи. Єдине, що, пане Мілане, питання, яке в мене от виникає кожен раз, у нас так багато форматів, вже так багато в нас партнерів і обговорюють і темпи, і швидкість постачання, але Макрон це все виводить в якусь іншу ініціативу. Зокрема, він був ініціатором створення такої собі коаліції ракет великого радіусу дії. Що стоїть за цими ініціативами? Чи справді це дасть поштовх, або ми говоримо просто про політичні дивіденди для самого Макрона?
Досить несподіваною такою сталася активізація Макрона буквально впродовж найостаннішого часу. Тобто нічого не передвіщало те, що Франція, ну, власне, персонально він е, почне настільки активно фонтанувати різноманітними ідеями, по суті, задавати взагалі порядок денний європейський, тому що його заяви щодо е, відправки військ в Україну, можливості навіть такої відправки в якійсь перспективі, вони просто збурили буквально весь європейський континент, всі почали коментувати, відповідати, організовує коаліцію, зустрічався зі своїми депутатами, проводив зустріч з депутатами французького парламенту. Зараз міжнародний такий формат. Скоро він приїде в Київ, як ми знаємо, приблизно в середині березня. Така, звичайно, гіперактивність. Я думаю, що першу все-таки головною, головною мотивацією французького президента є все-таки політична, його особиста, тому що він себе фактично від самого початку ще першого свого президентського терміну, він точно бачив себе е, неформальним лідером взагалі всієї Європи. От, власне, от, ну, після того, як Велика Британія покинула Євросоюз, то, звичайно, у Франції залишився там лише один е, більш, ну, відносно співставна з нею країна за економіки. Видно, зараз Макрон вирішив, користуючись тим, що знову якісь, е, якісь рухи дуже невпевнені від канцлера Шольца, знову він підставляється під критику із України і всередині своєї країни. Макрон, мабуть, зрозумів, що це якраз от момент для нього вийти на сцену і е, закріпити за собою роль, зафіксувати за собою роль такого лідера Європи, бо, в принципі, на ґрунті чого це робити, якщо не війні в Україні? Ну, це не на ґрунті економічних якихось там чи будівництва якогось заводу у себе в країні. Це геополітика, має бути щось велике і щось важливе для всього світу, як війна в Україні, допомога Україні. Я думаю, в цьому головна мотивація, але те, що це нам теж грає на руку, це ключовий момент.
Угу. Тоді давайте, пане Мілане, про іншу сторону цієї медалі, тому що, ну, зокрема, критики, чи скоріше скептики цієї французької ініціативи, вони кажуть, ну дивіться, в принципі, у Франції є можливості, і замість того, щоб агітувати і говорити «не будьте європейці боягузами», Макрон міг би сам це робити, та, зокрема, надавати нам більше. Аналітики, які розбираються у воєнному потенціалі Франції, кажуть, що там запаси це дозволяють. Замість цього ось поки такі заяви. Плюс ви згадуєте Шольца, і всі ж пишуть тепер про напруження, яке виникає в Європі між партнерами, а що, а як, а хто до чого, кого схиляє. Шольц починає нервувати, і Шольц починає певною мірою там свою якусь позицію обстоювати. Плюс є люди, які кажуть, що цей скандал з витоком інформації від німецьких військових – це теж певною мірою спроба розсварити нас із німцями. Мовляв, нам так багато всього дали, а ми схопилися за ці тауруси. Чи не можна припустити, що всі ці ініціативи, особливо коли вони не узгоджені, коли один перетягає ковдру на себе замість європейської єдності, що це може навпаки тільки нашкодити, тому що нам найголовніше, щоб європейці, члени НАТО між собою не розсварилися.
Я думаю, що це фактично неуникні якісь внутрішні конфлікти і протистояння навіть між найближчими партнерами і союзниками, навіть, власне, між самими членами Європейського Союзу і членами НАТО, якимось чином е, вирізнитися на фоні там свого сусіда, показати, що ти сильніший, потужніший, рішучіший і багатший і так далі. Е, Тому я думаю, ці всі речі вони будуть відбуватися. Ну, щодо Шольца, е, щодо Німеччини, я завжди помічав, що буквально від е, перших, мабуть, кількох місяців повномасштабної війни, ще в дві тисячі двадцять другому році, про те, що е, якось німцям е, неймовірно не фартить з піаром. Тобто країна, яка реально станом на зараз взяла на себе комітменти, зобов'язання на, на найбільшу суму індивідуально серед, серед інших країн, все одно в кінцевому рахунку канцлер і вся країна опиняються винними, знову вони всі тикають пальцем, кажуть, вони слабаки, вони нерішучі, вони не хочуть давати, при тому, що німці реально дають, вже дали, дають і будуть давати дуже-дуже багато. А є якісь країни, які, умовно кажучи, якусь одну поставку невеличку зробили, а і потім на цьому катаються успішно рік-півтора, і всі аплодують, мовляв, оце друзі України. Треба якось, ну, цю піар-стратегію вже на третій рік, звичайно, повномасштабної війни в німецькому уряді виробити, тому що вони самі постійно, вони допомагають нам і за це опиняються винними. Ну, звичайно, це якось має працювати дещо інакше. Щодо Франції, да, абсолютно коректні теж зауваження про те, що е, ви краще не говоріть, а ви краще допоможіть тим, чим ви можете, а ви справді можете. Не можна сказати, що Україна просто винесла, вимила все у Франції, Франція нічим не може допомогти. Може допомогти. Але тут знову ж таки момент е, політичний, тому що е, <clears throat> хочеться це лідерство, звичайно, здобути е, на тому ж Макрону, я думаю, найменшим коштом. Якщо це можна зробити словами, мовляв, Україні, давайте проведемо якийсь там саміт, форум, зустріч і так далі. Це від нього нічого фактично не вимагає. А ось віддавати е, снаряди, артилерії, танки, взагалі абсолютно будь-яке військове обладнання, е, техніку, е, патрони, снаряди, оце вже значно вищий кошт, скажімо так, зафіксування себе як лідера усієї континентальної Європи.
Пане Мілане, бліц запитання на фінал. Те, що в Росії ініціатива Макрона викликала прям е, в лапках ейфорію, там починаючи від загрози війни Франції, закінчуючи до теми, по якому дістрікту Парижу краще кинути ядерну бомбу. Чи свідчить така дискусія про те, що Росії, по суті, страшно перед такою ініціативою Макрона?
Я думаю, може бути певний страх, тому що фактично Росія, ну як вони розказують самі собі в ефірах пропагандистських, що Росія вже третій рік воює з усім НАТО, але тут з'явилася загроза того, що НАТО реально може з'явитися на полі бою вперше за весь час.
Угу.
І росіяни, які три роки воюють і перемагають альянс, дуже сильно того перелякалися. Оце якщо дуже коротко.
Дякуємо. Заступник головного редактора ер бе ка Україна Мілан Леліч був з нами цієї миті.
Дякую.